У чотиритактних двигунах застосовують клапанний газорозподільний механізм, що служить для своєчасної подачі в циліндри повітря у дизелях чи пальної суміші у карбюраторних двигунах і для випуску з циліндра відпрацьованих газів. Для цього клапани в певні моменти відкривають і закривають впускні і випускні канали головки циліндрів, що з'єднують циліндри двигуна з впускними і випускними трубопроводами. У головці блока циліндрів частково або повністю розміщені камери згорання. Впускні канали для подачі паливно-повітряної робочої суміші або тільки повітря в циліндри, а також канали для випуску відпрацьованих газів ведуть в кожну окрему камеру згорання. Кожен з каналів закінчується сідлами клапанів, які запресовані в головку блоку циліндрів. Розподільний вал потрібний для своєчасного відкриття і закриття клапанів у визначеній послідовності. Заодно з валом виготовлені кулачки й опорні шийки. Кожен кулачок натискає на один клапан, впускний чи випускний. Кулачки впускного і випускного клапанів розташовані на розподільному валу в певній послідовності і під різними кутами відповідно з порядком роботи циліндрів двигуна. Коромисло являє собою двоплечий важіль, виготовлений зі сталі. У середній його частині є потовщення з отвором, куди запресована втулка. На одному довгому плечі коромисло має загартований бойок, яким воно давить на клапан, а на іншому – різьбовий отвір, де знаходиться регулювальний гвинт. Клапан складається з тарілки і стержня. Перехід від тарілки до стержня зроблений плавним, що придає міцності, поліпшує відвід тепла і зменшує опір руху газу. У верхній частині стержня клапана передбачене виточення для установки конічних сухариків, за допомогою яких тарілка пружин міцно тримається на клапані. Сухарики являють собою конічне кільце, розрізане на дві половинки. Пружини створюють зусилля, необхідне для закриття клапанів. Штовхачі передають зусилля від кулачків розподільного вала до штанг. Для виготовлення штовхачів застосовують леговані або вуглецеві сталі й чавуни. Штовхачі по конструкції бувають циліндричними, грибоподібними чи хиткими.
На сьогодні є три найпоширеніші типи газорозподільного механізму. Перший тип, в якому розподільчий вал приводиться шестернями від колінчастого вала. Зусилля на клапан передаються штовхачами та штангами через коромисла. Другий тип, в якому розподільчий вал також приводиться шестернями від колінчастого вала за допомогою зубчастого ременя. Розподільчий вал та клапани мають верхнє розташування. Третій механізм відрізняється наявністю двох розподільчих валів. Привід також здійснюється зубчастим ременем від колінчастого валу. Клапани мають верхнє розташування. Встановлюємо головку циліндрів на блок двигуна внутрішнього згорання. Перед установкою необхідно уважно оглянути поверхню головки, оглянути посадкові місця головок кріпильних болтів на наявність тріщин і у разі їх виявлення ці місця піддати фрезеруванню, щоб тріщини не продовжували зростати. Далі закріплюємо головку циліндрів на блоці за допомогою шпильок. Для цього встановлюємо їх у відповідні отвори. Потрібно закрутити кріплення до їх дотику з поверхнею головки. На цьому етапі не потрібно докладати великого зусилля закручування. Достатньо просто закрутити всі кріплення до свого місця, тому що головка має сісти на своє місце без перекосів. Обов'язково потрібно перевірити, щоб під головку нічого не потрапило. Далі нам знадобиться динамометричний ключ. Щоб виставити, наприклад, момент 19 ньютон-метрів, необхідно, щоб 0 на шкалі гайки співпав з вертикальним стовпчиком на корпусі ключа навпроти поділки 19. Настройка закінчена. Треба лише закріпити гайку фіксатора.
Що таке ключ динамометричний? За своєю суттю це звичайний ключ, який оснащується динамометром і дозволяє затягувати різьбові з'єднання з точно заданим зусиллям. Саме точність моменту затягування того чи іншого вузла або з'єднання і є перевагою, яку забезпечують динамометричні ключі. Якихось особливих відмінностей між роботою звичайним ключем і динамометричним ключем не існує. Єдине, що ніякі подовжувачі плеча важеля при роботі з динамометричними ключами не допускаються. Майстер пояснює правильність виконання налаштування динамометричного ключа. Для того, щоб закріпити головку циліндрів на блоці, нам необхідний момент зусилля в межах 16-18 Нм. Навички правильного користування даним ключем завжди стануть у нагоді при виконанні різних ремонтів. Головка блока циліндрів затягується за певною схемою. Це необхідно для рівномірного і якісного з'єднання. Болтові чи шпилькові кріплення затягуються у 2 чи 3 прийоми. Якщо максимальне зусилля затягування рекомендоване у 16-18 Нм, то попереднє затягування виставляємо на динамометричному ключі в половину менше, а потім на максимум. Послідовність затягування гайок болтів кріплення представлено на схемі. Затягуємо гайки головки циліндрів за допомогою динамометричного ключа в послідовності, зображеній на малюнку, від середини головки до країв у шаховому порядку. Після встановлення головки циліндрів та перед регулюванням клапанів проведемо комплектування на свої посадочні місця інших деталей газорозподільного механізму. Встановлюємо штанги, вісь коромисел. Наживлюємо болти та надійно закріплюємо вісь коромисел на своєму місці.
Для регулювання теплового зазору клапанів нам необхідно взяти відповідний щуп. Клапани використовуються для впуску в циліндри двигуна повітря і випуску з нього відпрацьованих газів. Випускний і впускний клапани виготовляються з жароміцної сталі. Наконечник стрижня клапана виготовлений з легованої сталі. Випускний клапан має діаметр тарілки на дещо менше діаметра впускного клапана. Клапани переміщуються в напрямних біметалевих втулках, запресованих в головку блоку циліндрів двигуна. Всі клапани щільно притискаються до свого гнізда за допомогою двох пружин з лівим і правим напрямком витків. Пружини затискаються між тарілкою і опорними шайбами. Тарілка з'єднана з клапаном за допомогою пари конічних сталевих розрізних сухариків. Перевірку і регулювання зазорів слід проводити кожні 480 годин експлуатації двигуна. Тепловий зазор забезпечує герметичну посадку клапана в сідло при тепловому розширенні під час роботи двигуна. Для кожної моделі двигуна встановлена оптимальна величина зазору в клапанних механізмах. У процесі експлуатації внаслідок спрацювання або порушення регулювання величина теплового зазору може змінюватися, відхиляючись від оптимальних значень. Як збільшення, так і зменшення теплових зазорів негативно позначається на роботі газорозподільного механізму і двигуна в цілому. При надто великих зазорах зростають ударні навантаження і збільшується спрацювання деталей привода клапанів. При надто малих зазорах не забезпечується герметичність камери згорання, двигун втрачає компресію і не розвиває повної потужності, клапани перегріваються, що може призвести до прогорання фасок. Таким чином, регулювання теплових зазорів клапанів усуває передчасне спрацювання деталей газорозподільного механізму, дозволяє відновити фази газорозподілу, підвищити наповнення циліндрів, їх компресію і в цілому потужність двигуна.
Для того, щоб відрегулювати тепловий зазор, встановіть поршень першого циліндра в верхню мертву точку такту стискання. Повільно обертайте колінчастий вал і спостерігайте за повертанням коромисел у першому циліндрі. Коли випускний, а потім і впускний клапани відкриються і закриються, то в цьому положенні поршень першого циліндра буде знаходитися в верхній мертвій точці. Вигвинтіть із картера маховика установчу шпильку, вставте її не нарізною частиною в той самий отвір до упору в маховик. Натискаючи на шпильку, повільно обертайте колінчастий вал до моменту втоплення кінця шпильки в заглиблення маховика. У цьому положенні регулюйте зазор між торцем стержня клапана і бойком коромисла у впускному і випускному клапанах першого циліндра. Гайковим ключем відпустіть контргайку регулювального гвинта коромисла і обертайте його викруткою до отримання необхідного зазору. Плоским щупом перевірте зазор. Щуп 0,25 входить вільно, а щуп 0,30 із зусиллям. Затягніть контргайки регулювальних гвинтів коромисел. Вийміть шпильку з маховика і поставте її на місце. Клапани регулюються в певній послідовності, яка відповідає порядку роботи дизеля 1, 3, 4, 2. Перевірка робочої відстані проводиться при появі стуку при роботі силового агрегату, що виходить від газорозподільного механізму.